Розділ шостий. Два перші щасливці. Уже на другий день знайшли перший золотий квиток. Щасливцем виявився якийсь Августус Глуп. І на першій сторінці вечірньої газети, яку читав пан Бакет, красувалося його велике фото. На знімку був 9-річний хлопець, такий тілистий, ніби його надули велетенською помпою. З усього його тіла випиналися здоровезні обвислі складки жиру, але це нагадувало потворну груду тіста з маленькими смородинками очей, що зажерливо поглядали на світ. Містечко, в якому жив Августус Глуп, за словами газети, просто шаленіло від радості за свого героя. З усіх вікон майоріли прапори, школярів звільнили від уроків, а ще на честь знаменитого земляка було влаштовано парад.
Я знала, що Августус знайде золотого квитка,
сказала його мати журналістам.
Він щодня з'їдає стільки шоколадних цукерок, що було б просто неймовірно, якби він його не знайшов. Їсти – це його пристрасть, знаєте, це єдине, що його цікавить. Але ж це краще, ніж бути хуліганом і стріляти на дозвіллі з самопалів, правда? І ще я завжди кажу, що він стільки не їв би, якби не потребував поживи, правда? Бо це ж вітаміни. Як він зрадіє, коли побуває на фабриці містера Вонки. Ми пишаємося ним.
Фу, яка огидна жінка, скривилася бабуся Джозефіна.
А хлопець який бридкий,
додала бабуня Джорджина.
Залишилося тільки 4 золоті квитки,
замислився дідусь Джордж.
Цікаво, кому дістануться вони?
І ось уже цілу країну, та що там цілий світ, зненацька охопила лихоманка купувати цукерки. Усі несамовито шукали решту безцінних квиточків. Дорослючі жінки влітали в цукерні, хапали одразу по 10 батончиків Вонка, пахапцем здирали з них обгортки, жадібно позираючи, чи не блисне зсередини золотистий папірець. Дітлахи трощили молотками свої свинки-скарбнички і мчали в цукерні з пригорщами монет. В одному місті відомий бандит пограбував банк на $5000 і того ж дня витратив всі гроші на шоколадні батончики.
А коли поліція ввірвалась в будинок грабіжника, щоб його заарештувати, а той сидів на підлозі серед цілих гір батончиків і здирав обгортки. У далекій болотнястій країні одна жінка, Сара Рус, заявила, що знайшла другий квиток, але він виявився майстерною підробкою. Відомий учений з Англії професор Фолбоді винайшов пристрій, який дозволяв одразу, не розгортаючи батончик, знати, чи є під обгорткою золотий квиток, чи немає. Пристрій мав механічну руку, що вискакувала зі страшенною силою, хапаючи все, що мало в собі бодай крихітку золота. Тож якийсь час здавалося, що питання вичерпано. Та на лихо, коли професор демонстрував свій винахід у кондитерському відділі одного великого універмагу, механічна рука вискочила і ухопила кутній зуб із золотою пломбою однієї графині, що стояла поблизу. Це було таке жахіття, що юрба той пристрій просто розтрощила. Раптом, саме перед днем народження Чарлі Бакета, газети сповістили, що знайшовся другий квиток. Цього разу пощастило дівчинці, яку звали Верука Солт, і яка жила зі своїми заможними батьками в далекому величезному місті. І знову вечірня газета пана Бакета опублікувала фото щасливиці. Вона сиділа між сіяючими батьками у вітальні їхнього будинку, розмахуючи над головою золотим квитком, і всміхалася від вуха до вуха. Веручин батько, пан Солт, з готовністю пояснив журналістам, як саме було знайдено квиток. «Бачите, — <laughs> сказав він, — одразу як доня сказала, що просто мусить мати золотий квиток, і я пішов у місто і почав купувати всі шоколадні батончики Вонка. Угу. Всі. Всі, які бачив. Купував їх, мабуть, тисячами, сотнями тисяч. Тоді вантажив у фургони і відправляв на власну фабрику. Мій, розумієте, бізнес – це горішки. І в мене працює майже сотня жінок, які лущать горішки, щоб їх потім смажити і підсолювати. Цілими днями ці жінки сиділи і лущили горішки. Тож я їм сказав: дівчата, тепер замість лущити горішки, здирайте обгортки з цих дурних батончиків. Вони так і робили. Зранку до вечора кожнісінька моя робітниця зривала з батончиків обгортки. Та минуло 3 дні і все дарма. Це було жахіття. Моя Веручечка з кожним днем сумнішала й сумнішала. Коли я вертався додому, кричала на мене: «Де мій золотий квиток? Я хочу золотий квиток!» Вона годинами лежала на підлозі, хвицяла ногами і страшенно, страшенно кричала. Я не міг дивитись, як страждає моя дівчинка, тому поклявся не припиняти пошуків, доки не здобуду те, що вона забажала. І раптом на четвертий день увечері одна моя робітниця закричала: «Я знайшла золотий квиток!» А я звелів: «Давай сюди швидко!» Вона віддала, а я побіг додому і віддав його моїй любій Верунці. І ось вона знову усміхнена, а вся наша родина знову щаслива.
Ця ще гірше за того товстуна,
скривилася бабуся Джозефіна.
Її треба надавати добрячих ляпанців,
додала бабуня Джорджина.
Дідуню, мені здається, що батько дівчини зробив не дуже чесно,
пробурмотів Чарлі.
Він її розбещує,
і відповів дідунь Джо.
А коли дитину так панькати, то нічого доброго не вийде. Запам'ятай, Чарлі, мої слова.
Іди спати, синку,
озвалася мати Чарлі.
Завтра твій день народження, не забувай. Я сподіваюся, що ти встанеш раненько, щоб розгорнути дарунок. Батончик Вонка,
зрадів Чарлі.
Це буде батончик Вонка, правда? Так, синку,
зізналася матуся.
Звичайно.
Ох, як було б чудово, якби я знайшов там третій золотий квиток, розмріявся Чарлі.
Завтра, як отримуєш дарунок, заходь сюди,
попросив дідунь Джо.
Тоді ми всі побачимо, як ти знімаєш обгортку.